Ну а поки політичні ходи і промацування ґрунту перед наступним раундом переговорів чи маневрів щодо завершення війни. Що знаємо на сьогодні? Делегації України, Сполучених Штатів Америки і Росії домовилися зустрітися у Женеві сімнадцятого-вісімнадцятого лютого. Говоритимуть, за словами президента Зеленського, як працюватиме моніторингова місія у разі припинення вогню. Також Україна буде порушувати тему енергетичного перемир'я. Хоча те, що в російську делегацію повернули Мединського, ще й призначили цього придворного графомана від історії керівником, свідчить, на думку Зеленського, що Москва знову хоче зламати все нароблене. Утім, Україна розраховує на позицію американської сторони. Ми не дозволимо росіянам відкласти чи почати перемови із самого початку, каже президент. Своєрідна артпідготовка перед новим раундом уже відбулася. Спочатку сам Трамп заявив журналістам, що Росія хоче укласти угоду і Зеленському доведеться діяти швидше, інакше він втратить чудову можливість. Потім публікація у впливовому виданні The Atlantic, що найближчими тижнями Трамп може вийти з переговорів щодо України, звинувативши у провалі Київ чи Москву або зразу обох. І в цьому ж виданні фактична відповідь Зеленського. Якщо президент С Ш А хоче укріпити свою репутацію миротворця і підвищити шанси республіканців на перемогу на проміжних виборах, він має скористатися моментом, щоб покласти край війні в Україні. Перекидає м'яч Зеленський і на поле росіян із заявою, що вони можуть використати цей час, поки президент Трамп іще справді зацікавлений. І водночас найбільш серйозна заява Зеленського звучить так. Він краще не укладе жодної угоди, аніж буде змушувати свій народ прийняти погану. Якщо компроміс із країною-агресоркою буде реальним, всенародний референдум може відбутися вже через кілька місяців, каже Зеленський. Фінальні зустрічі перед переговорами у Женеві мали відбутися наприкінці цього тижня на безпековій конференції у Мюнхені. І про її настрій свідчить ключова теза, чи радше діагноз для світу – у стані руйнування. Що ж почули найвпливовіші лідери від президента України? Чому аплодували йому так часто? І чи змусив європейців знову плакати посланець Сполучених Штатів, як це було торік? Усе найцікавіше з Мюнхена від власної кореспондентки Т С Н Наталі Фібрік.
Головний світовий форум із безпеки в Мюнхені – це місце, де зустрічаються глави держав та урядів, політики, військові експерти. Втім, тут не ухвалюють офіційних рішень і відсутні суворі протоколи. Та саме тут, в цьому місці і в цей час особливо чітко прощупується пульс світової безпеки. І цього року він дійсно тривожний і прискорений. І не тільки через війну Росії проти України.
Із відчутною нервовістю тут чекали американську делегацію, очолювану держсекретарем США Марко Рубіо. Всі досі ошелешені минулорічним приїздом віцепрезидента Джей Ді Венса, який буквально потоптався по всьому, що раніше входило в поняття «колективний захід». Тому так чекали виступу Рубіо, щоби зрозуміти, чи продовжать американці гучний процес розлучення із Європою. Дражливості додавало й те, що в перший день форуму Рубіо в останній момент не з'явився на зустріч із європейцями на так званий берлінський формат. Пояснив це щільністю свого графіка. Хоча для німецького канцлера час знайшов, і там говорили про Україну.
Давайте поговоримо про те, що нас найбільше турбує. Я думаю, найважливішим викликом для нас є Україна. Поговоримо про це.
Момент, коли європейці розслабилися і видихнули, настав, коли держсекретар США вийшов на сцену і сказав такі слова.
The United States and Europe, we belong together.
Сполучені Штати та Європа, ми належимо одне одному.
Bound to one another by the deepest bonds that nations could share, forged by centuries of shared history, Christian faith, culture, heritage, language.
Також він називав європейців друзями, а Європу – колискою Сполучених Штатів. Хоч на іншому континенті ми завжди будемо дитям Європи, говорив Рубіо, тільки радив європейським друзям трошки помінятися, перестати боротися зі змінами клімату, обрізати міграційні потоки, навчитися заробляти гроші та себе захищати.
We want Europe to be strong. We believe that Europe must survive.
От тоді й буде трансатлантична дружба.
Our disagreements come from our profound sense of concern about a Europe with which we are connected, not just economically, not just militarily.
Бо насправді ми глибоко переймаємося, ми щиро переймаємося вашим і нашим майбутнім. Якщо ми інколи не погоджуємося, то тому, що ми дуже турбуємося про Європу, з якою ми пов'язані не лише економічно чи військово, ми пов'язані духовно і культурно.
We are connected spiritually, and we are connected culturally. We want Europe to be strong. We believe that Europe must survive.
Ми хочемо, щоб Європа була сильною. Ми віримо, що Європа має вижити.
Because the two great wars of the last century.
I'm not sure you heard the sigh of relief through this hall when we were just listening to what I would interpret as a message of
Я не впевнений, чи почули ви зітхання полегшення в цій залі, коли ми щойно слухали ваше послання, яке б я назвав про заспокоєння і партнерство.
Із подякою, шармом і водночас дуже прямо звернувся до партнерів президент України.
Thank you so much.
Володимир Зеленський визнав зусилля європейських партнерів по закупівлі американських ракет П П О та вказав на загрозливі затримки із поставками, розповівши про дивом зупинену катастрофу, коли ракети надійшли в четвер, а в ніч на неділю їх всі вистріляли, відбиваючи величезну комбіновану атаку росіян.
Full-scale war. Months for HIMARS, months for tanks, years for aircraft.
Місяці, щоб отримати «Хаймарс», місяці, щоб отримати танки, роки, щоб отримати літаки.
Everything took time.
Усе це займало час.
This did not make the situation easier for anyone, because in war, in war, the war itself, itself owns time.
І це не робило ситуацію легшою ні для кого. Бо на війні час належить самій війні, і вона використовує його проти людей.
Поки українці захищаються, рівень загрози для Європи нижчий. Таке дещо цинічне, але очевидне спостереження зробив керівник Мюнхенської конференції Вольфганг Ішингер.
Ich gehe davon aus, dass die ukrainische Delegation, wie in den letzten Jahren, von Präsident Zelensky selbst angeführt wird.
Але українці не термінатори, вони люди, і вони гинуть, зауважив український президент.
Invasion began, uh, the Ukrainian
Army is the strongest army in Europe.
Українська армія – найсильніша армія в Європі. Завдяки нашим героям.
Thanks to our heroes.
І я вважаю, що просто нерозумно тримати цю армію поза НАТО.
And, and it's simply, and it's simply, I think it's simply not smart to keep this army outside NATO.
Але принаймні нехай це буде ваше рішення, друзі, а не рішення Путіна, будь ласка.
Союзники самі зв'язують Україні руки у цій війні накладеними обмеженнями по використанню зброї, констатувала стан справ прем'єрка Данії Метте Фредеріксен.
We have had this discussion for several years.
Ми ведемо цю дискусію вже кілька років і досі її ведемо.
We are still discussing it. I mean, I, <laughs> for the last three years in, on this conference, I have said, why are we not providing them the air defense that they need?
Протягом останніх трьох років на цій конференції я постійно запитую, чому ми не надаємо їм ту протиповітряну оборону, яка їм необхідна, і всі лише знизують плечима.
And everybody is doing like this. They still lack air, air defense. You cannot protect a country without air defense.
Ми точно знаємо, що потрібно надати, зокрема, звісно, і членство у НАТО.
We know exactly what we need to deliver.
Тим часом американці частіше вимагають поступок від України, а не росіян, нагадав Зеленський. «Я вас почув», – сказав йому перед двосторонньою зустріччю держсекретар Марко Рубіо. Із ним окремо проговорили і тристоронні переговори, наступний раунд яких відбудеться у вівторок в Женеві. Туди росіяни повернули Володимира Мединського, і вже тому ніяких очікувань від зустрічі немає. І це розуміють всі.
Ну хіба Путін серйозно до цього ставиться? Він знову надсилає на переговори в Женеву цього історика в лапках про те, як все розвивалося ще від шведів чи щось подібне.
Попри це, Зеленський просто з Мюнхена телефонує американським переговорникам Стіву Віткофу та Джареду Кушнеру. Та поряд із розмовами відбуваються і конкретні дії, ось як тут, на першому спільному виробництві українських дронів у Німеччині. Тут уже збирають багатоцільовий дрон «Лінза». Перший виготовлений безпілотник показують президенту України та міністру оборони Німеччини. Ці дрони вже застосовують на фронті. Вони придатні для бойових операцій та розвідки. За рік тут обіцяють виготовити десять тисяч таких безпілотників.
Ось це безпосередньо виробничий майданчик, де готують до запуску серійне виробництво дронів. Ось тут український виробник Frontline Robotics разом із німецькою компанією Quantum Systems працюють разом. Ми говорили з працівниками, тут дуже багато, власне, українців.
Написи німецькою і одразу українською, прапори обох країн, навіть цікава деталь, де німецькою мовою написано «співробітник місяця» і ім'я когось із українських колег.
Приїхали навчити колег, як працюємо й ми, передати цей досвід саме по збиранню, контролю якості, і потім ці люди повертаються в Україну. Тобто ми, ми не зменшуємо наших виробничих потужностей.
Одразу підписуються угоди та меморандуми про співпрацю. За наступний рік мають відкрити десять спільних виробництв української зброї в Європі, анонсує президент. Чи не завдяки цьому новому очільнику оборонного відомства Михайлу Федорову на останньому засіданні Рамштайну вдається рекорд – тридцять вісім мільярдів доларів фінансування на військову допомогу Україні. На жаль, спільні україно-європейські підприємства В П К поки не наблизили нас до отримання так потрібних дальнобійних ракет, наприклад, «Таурус».
Don't have decision from German side.
Щодо ракет «Таурус» ми поки що не маємо рішення від німецької сторони.
I will I be honest with you. But uh, um, I have to I, I have to find this balance in dialogue.
Діалог із Німеччиною, як і з нашими партнерами, передбачає пошук певного балансу.
What to choose. I can't choose everything.
Я не можу обрати все.
You know, I want to choose everything during the war.
Звісно, під час війни я хотів би обрати все, але не можу цього зробити.
I'm all very open for you, but I can't. Тауруси не все, ну, ще ж війна не закінчилась.
І зворушлива поява на полях Мюнхенської конференції скелетоніста Владислава Гераскевича. До Мюнхена він приїхав із Мілану, де претендував на олімпійську медаль. Владислав шанував вбитих Росією українських спортсменів на своєму шоломі і за це був виключений зі змагань. Тут всі знають про цю несправедливість і вітають спортсмена стоячи оплесками. Ну і, напевно, найпопулярнішим гостем на українському ланчі, який організовував фонд Віктора Пінчука тут у Мюнхені, став український скелетоніст Влад Гераскевич. До нього вишукувалася ціла черга охочих сфотографуватися. Від рук президента України просто в Мюнхені Владислав отримує державну нагороду – Орден Свободи. Він дякує і кладе на нагороду шолом із портретами загиблих спортсменів, пам'ять яких він хотів вшанувати під час олімпійських змагань. Це їхня спільна нагорода.
Зараз весь світ говорить про цих людей, про цих чудових спортсменів, про цих дітей, які були вбиті російськими ракетами. Всі говорять про причини, чому вони загинули. І зважаючи на ті інтерв'ю, які я бачив рідних, близьких, вони щиро вдячні за те, що їх дітей пам'ятають, їх близьких пам'ятають. І для мене це найвища нагорода.
І ще один урочистий момент цього форуму – це нагорода Мюнхенської конференції хороброму українському народу. Я як представниця цього народу маю зустрічну пропозицію. Чи не дати зброю зі складів, включно з ракетами «Таурус», «Томагавк», ну а нагороду можна дати союзникам за хоробрість, що дали зброю. Бо найкращий аргумент для кремлівського диктатора, який схилить його до миру, це сильна, забезпечена зброєю українська армія. Із Мюнхена Наталя Фібріх та Денис Савченко, Т С Н Тиждень, один плюс один, Марафон, Єдині новини.